Вітаю! Сьогодні ми дізнаємось, як відрізнити чисті речовини від сумішей. Чисті речовини та суміші оточують нас всюди. У продуктах харчування, у побутових засобах, ліках і навіть у тому повітрі, яким ми дихаємо. Ми з'ясуємо, як їх можна розрізнити. Чому іноді важливо мати лише чисту речовину, а іноді суміш? І як ці знання допомагають у науці, медицині та промисловості. Щодня ми стикаємося з різними речовинами і сумішами, навіть не замислюючись про це. А що ж таке чиста речовина, а що таке суміш? І як ми можемо їх відрізнити? Коли хіміки та хімікині говорять про певну речовину, то мають на увазі, що вона є чистою, тобто складається із частинок, притаманних лише цій речовині, як от із молекул, атомів чи йонів. Отже, у хімічній науці поняття речовина ототожнюють з чистою речовиною. Чиста речовина не містить інших речовин, домішок. Її склад постійний і його описують однією хімічною формулою. Тобто у чистій речовині наявні лише її структурні частинки. Наприклад, чиста речовина вода містить лише молекули води, а чиста речовина срібло містить лише атоми аргентуму. Поняття чистої речовини застосовують до речовин, у яких домішок настільки мало, що вони майже не впливають на її властивості. Особливо чистими вважаються речовини, якщо вміст інших речовин не перевищує одну стотисячну відсотка. Кожна чиста речовина має постійні фізичні властивості, за якими її відрізняють від інших. Уявіть склянку чистої води. Вода складається лише з молекул води і нічого іншого. Це приклад чистої речовини. Чиста речовина може бути простою, як кисень, що є складником повітря, або складною, як вода. Тепер уявіть, що ви додаєте у воду дрібку цукру. Цукор розчиняється, але вода із цукром уже не є чистою речовиною. Вона стала сумішшю. Суміші складаються з двох або більше речовин, які фізично існують як одне ціле, але хімічно не сполучені. Склад сумішей довільний, його можна змінювати. У суміші кожна речовина зберігає свої властивості. Речовини, з яких складаються суміші, називають компонентами або складниками суміші. У природі чисті речовини майже не трапляються. Навколо нас переважають суміші речовин. Навіть якщо водопровідна вода або вода в бутлі нам здається чистою, у ній наявні частинки інших речовин, які називають домішками. Рідкісними прикладами чистих речовин у природі є самородні золото і сірка та алмази.
Важливо вміти розрізняти чисті речовини й суміші. Один зі способів – це візуально визначити однорідність речовини. Якщо речовина виглядає однаково скрізь, це може бути чиста речовина. Але якщо ви побачите різні частинки, приміром у піску або граніті, то це однозначно суміш. Такі суміші називають неоднорідними. Утім, у природі часто трапляються суміші, які виглядають однорідними і які за зовнішнім виглядом складно відрізнити від чистої речовини. Приміром, ми не помічаємо, що повітря – це суміш кисню і азоту, а в морській воді розчинені різні солі. Такі суміші називають однорідними. Однорідні суміші з рідинами, зокрема з водою, називають розчинами. В однорідних сумішах частинки різних компонентів розподілені рівномірно, а в неоднорідних – нерівномірно. На відміну від хімічних сполук, суміші не мають сталого складу. Приміром, ви можете додати до води одну ложку солі або дві і навіть три. А в молекулах хімічних сполук атоми різних хімічних елементів містяться лише в певному відношенні. Так у воді завжди один атом оксигену сполучений із двома атомами гідрогену, а в вуглекислому газі один атом карбону сполучений з двома атомами оксигену. Однорідну суміш за зовнішнім виглядом відрізнити від чистої речовини майже неможливо. Навіть у найсильніший мікроскоп не можна побачити окремих частинок солі в його водному розчині. Розчин, звісно, набуде солоного смаку, але ж в хімічній лабораторії куштувати речовини на смак не можна. У такому випадку нам допоможе знання фізичних властивостей речовин. Хоча кожна речовина надає своїх властивостей суміші, але ніколи суміш не має таких самих властивостей, як і кожний із компонентів окремо. Так, температура, за якою плавиться сплав олова та свинцю, нижча за температуру плавлення чистого олова та чистого свинцю. Морська вода або розчин солі у воді замерзає за нижчої, а кипить за вищої температури, ніж чиста вода. У цьому випадку досить виміряти температуру плавлення або кипіння суміші та порівняти результат із даними довідника для чистих речовин. Якщо є відмінності від довідникових даних, то ми досліджували суміш. У давні часи, аби відрізнити золоту монету від мідно-срібної, торговці пробували її на зуб. Якщо зуби залишали слід на поверхні монети, це означало, що монета виготовлена із чистого золота. Саме тому більшість стародавніх золотих монет, які збереглися до сьогодні, погнуті або зі слідами від зубів.
У своєму житті ми часто стикаємося із сумішами. Звичайний пісок у пісочниці, ґрунт – це неоднорідні суміші. Багато сумішей можна знайти, заглянувши в холодильник. Емульсії утворюються з нерозчинних одноводній рідин. До емульсій належить чимало харчових продуктів: молоко, яєчний жовток, маргарин, морозиво, вершкове масло, майонез, соуси тощо. Щоб надати емульсії стійкості і більшого терміну зберігання, до неї додають речовини-емульгатори. Для майонезів поширеним емульгатором є порошок із яєчних жовтків. Багато ліків виготовляють у вигляді емульсій. Звичайне молоко – це неоднорідна суміш. Якщо сильно збільшити краплину молока, то в ній можна побачити краплі олії у воді. Емульсією є вершкове масло. Це жир, який виділяють із молока з домішками води. Суспензія складається з рідини і завислих в ній частинок практично нерозчинної твердої речовини. Мул у воді, малярські фарби, пасти для чищення посуду, косметичні маски – все це приклади суспензій. Якщо ж в газуватій речовині частинки іншої твердої або рідкої речовини або речовин розподілені рівномірно, то така суміш називається аерозолем. Приклади аерозолів – це дим, туман чи пара з киплячого чайника. Пара, що виділяється із чайника під час кипіння, складається не лише з водяної пари, але й з найдрібніших краплин води, що утворюються внаслідок конденсації. У такий самий спосіб утворюються хмари й туман. Це аерозоль, суміш водяної пари з краплинами води. А наразі час підсумувати вивчене на уроці. Чиста речовина не містить інших речовин. Її склад постійний і його описують однією хімічною формулою. Кожна чиста речовина має постійні фізичні властивості, за якими її відрізняють від інших. У суміші кожна речовина зберігає свої властивості. Речовини, з яких складаються суміші, називають компонентами або складниками суміші. Розрізняють однорідні та неоднорідні суміші. Однорідні суміші з рідинами називають розчинами, а серед неоднорідних сумішей розрізняють суспензії, емульсії та аерозолі. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!